І далі збудник від людини не потрапляє нікуди. А в природі він циркулює серед дрібних тваринок і птахів, гризунів, а також більших диких і тваринок. Кліщі їх кусають, і таким чином здійснюється оцей постійний механізм циркуляції збудника в середовищі. Інкубаційний період від моменту зараження до прояву хвороби складає від мінімум двох до тридцяти днів. В середньому це є сім-чотирнадцять днів. Як проходить зараження? Зараження проходить під час укусу. Коли кліщ містить борелії, які в ньому розвиваються, під час укусу він вранку з слюною ці борелії потрапляють і згодом виникає захворювання. Тому дуже важливо самостійно не видаляти кліща, щоб, важливо, щоб це було здійснено грамотно, щоб ви цього кліща не роздушили, не, ну, потерпілий не роздушив і його рідини, кров з кліща не потрапила у ранку. Чим довше присмоктаний кліщ, тим більша ймовірність зараження. Розмірі від там, десяти до двадцяти-тридцяти сантиметрів можуть йти такі дочерні еритеми. Центр еритеми з часом западає, темніє, а периферія лишається яскраво червоною. В цей же час може бути е, симптоми загальної інтоксикації, якась ломота в тілі, температура, підвищена втомлюваність, е, сонливість. Якщо дуже важливо в цій стадії звертатися до інфекціоністів. Чому? Тому що якщо ми грамотно не пролікуємо, то йдуть пізні, друга, третя стадії, які вже дуже важко пов'язати з укусом кліща і які вже, відповідно, важче лікуються і піддаються лікуванню. Друга стадія – це є стадія дисемінації процесу. Кров, борелія гематогенно через кров по периневральних просторах поширюється по організму і попадає на органи мішені. В основному в другій стадії вражається нервова система, як центральна, так і периферична. Можуть іти серозні менінгіти, які проявляються головними болями, нудотами, блювотою, порушенням сонливістю, порушенням сну, швидкою, знову ж таки, втомлюваністю. З, можуть іти енцефаліти, можуть іти поліневрити, можуть іти ураження черепно-мозкових нервів, які проявлятися паралічами, парезами, поколюваннями, втратами функцій відповідного нерва, парезами, паралічами. І симптоматика може бути як слабо, так і важко виражена, і це пацієнти в основному уже неврологічних стаціонарів. Що не завжди хвороба Лайма проявляється еритемою. Одної четвертої хворих цієї еритеми може і не бути. І перший дебют хвороби вже йде із неврологічних чи кардіальних, чи е, уражень.
Чи навіть як вірусна інфекція, слабість така, якась першить в горлі.
Так. Людина могла проходити, списати це все на якусь гостру респіраторну вірусну інфекцію, а згодом вже потрапити в зовсім непрофільний до інфекційного стаціонар, вже будучи з ураженням серця, суглобів, нервової системи. І зовсім не пов'язувати це знову ж таки з укусом. А стосовно діагностики хочу ще наголосити. З дві тисячі дев'ятого року діагностика, серологічна діагностика, тобто ми виявляємо антитіла в організмі до борелій. Антитіла є двох класів, гострих і хронічних М і Джі. Раніше виявляли на базі Львівського науково-дослідного інституту, коли там на базі ж того інституту здійснювалася докторська е, дисертація по хворобі Лайма, і з того часу було запропоновано ем, екстрену антибіотикопрофілактику е, після укусу кліща, яку ми здійснюємо з дві тисячі дев'ятого року препаратами антибіотиків.
Науково-дослідного.
І тепер на сьогоднішній час можна обстежити на хворобу Лайма обов'язково бажано через місяць після укусу, коли вже, якщо пройшло зараження, іде виявлення антитіл в комерційних лабораторіях, як Сінево, так Леонардо, Діло. Це вже є платно за кошти пацієнта, але да.
Ні, Леонард вже там інакше називається. Ні, ну не
Круглодобово лікар кваліфіковано витягне кліща і після того звертатися в інфекційний стаціонар, де буде запропонована екстрена антибіотикопрофілактика, вже враховуючи якусь супутню патологію, покази, протипокази до певного виду антибіотиків, які ми застосовуємо. Знову використовуємо доксициклін, але в певній категорії населення він буде протипоказаний, вагітним особливо протипоказаний, дітям, хто хворіє.
О. А скільки часу аналіз проводиться? Чи є смисл проводити антибіотики?
Доцільність аналізу проводиться через місяць після укусу, не раніше, тому що потрібен час.
Якщо категорично хтось відмовляється, то може через місяць здати просто аналіз.
Потрібен час, щоб пройшло вироблення організмом антитіл.
Антитіл. Ні, а
Так, так.
Так.
мається на увазі самий кліщ.
Інакше дослідження буде неінформативним, буде негативний результат.
А, в самий кліщ тільки аналіз проводиться?
Так. Ні, а самий кліщ живий мається вже в тілі він що, не
Живий, так.
Не живий, але зараз що ми зробимо?
рахується живим?
Як ми не, не досліджуємо зараз.
Якщо кліщ інфікований, якщо кліщ інфікований, це протягом декількох годин можна виставити Діагноз тому кліщу.
І він скільки був? То він живий чи він вже мертвий?
Прошу.
Живий, живий.
Стіла рахується живим.
Живий, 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 живий.
Від котів, від собак живі вони.
А, живий.
Вони живі, вони дуже
Лапками.
Так.
надзвичайно
Відривається.
Стала подивишся так на підлогу, він
живучі, ці кліщі. Так.
Ага.
відчепився і ті, як вишня.
Скажіть, будь ласка, а ще е, інші, крім
Антибіотики лікуються паралельно спеціалістом ураження по органу домінної. Тобто
Багато людей намагаються самотужки якось його витягнути. Які методи народні є?
Краще їх не використовувати.
Краще їх не використовувати, обов'язково звертатися.
Олією заливають,
олії,
Це все
чекають, витягають, або беруть нитку, скручують нитку,
олія, чоловік
викручувати. І саме головне не чіпити їх, не душити того кліща.
викручують, витягують, або беруть пінцет. Якщо воно, наприклад, тільки він там ще добре не причепився, побачили, хто має нігті, його можна витягнути прямо нігтями зі шкіри. Але якщо воно не дається, то ліпше.
То, то краще звернутися за медичною допомогою.
Залишки можуть лишитися по-любому.
тому що були випадки, коли там відривали, неправильно витягували, там лишається голівка, лишаються вусиками, потім воно е, гноїться, утворюється абсцес, і вже до хірургів зриваються, щоб звертаються, щоб вскривати.
Так, частина лишилася в тілі.
Тим більше, що кліщ він сам ніколи не відпадає. Він проживає разом з такою цікавою бактерією, що коли вже кліщ насмоктався, вступає в дію свою ця бактерія. І вона, власне, викликає цей запальний процес, коли вже йде почервоніння, цей зуд і так далі. І тоді кліщ вже вивалюється просто-напросто. Сам він ніколи не відпадає, тому що він такий, така його будова, що на заднього ходу він не
Та він такий, як наш
Він
має.
кролик, так.
висмоктується. А як нас нитку таку беруть, нитку і скручують.
Ні, я не
Нитку таку заклали,
Або пінцет під,
Декілька разів
нитку і так
під саму
закручують.
викручують, знаєте?
саму шкіру, під саму шийку.
Нитку скручуєш, а воно...
Але це, це якщо він дійсно тільки поверхнево почав
Ну, під сам, да.
Ну, я маю.
процес смоктання.
Антибіотики лікуються паралельно спеціалістом ураження по органу домінної. Тобто
Багато людей намагаються самотужки якось його витягнути. Які методи народні є?
Краще їх не використовувати.
Краще їх не використовувати, обов'язково звертатися.
Олією заливають, чекають, витягають, або беруть нитку, скручують нитку, викручують, витягують, або беруть пінцет.
Це все викручувати. І саме головне не чіпити їх, не душити того кліща.
Якщо воно, наприклад, тільки він там ще добре не причепився, побачили, хто має нігті, його можна витягнути прямо нігтями зі шкіри. Але якщо воно не дається, то ліпше.
То, то краще звернутися за медичною
Залишки можуть лишитися
тому що
допомогою.
по-любому.
були випадки, коли там відривали, неправильно витягували, там лишається голівка, лишаються вусиками, потім воно е, гноїться, утворюється абсцес, і вже до хірургів зриваються, щоб звертаються, щоб вскривати.
Так, частина лишилася в тілі.
Тим більше, що кліщ він сам ніколи не відпадає. Він проживає разом з такою цікавою бактерією, що коли вже кліщ насмоктався, вступає в дію свою ця бактерія. І вона, власне, викликає цей запальний процес, коли вже йде почервоніння, цей зуд і так далі. І тоді кліщ вже вивалюється просто-напросто. Сам він ніколи не відпадає, тому що він такий, така його будова, що на заднього ходу він не має.
Та він такий, як наш кролик, так.
Він висмоктується. А як нас нитку таку беруть, нитку і скручують.
Ні, я не
Нитку таку заклали,
Або пінцет під,
Декілька разів
нитку і так
під саму
закручують.
викручують, знаєте?
саму шкіру, під саму шийку.
Нитку скручуєш, а воно...
Але це, це якщо він дійсно тільки поверхнево почав
Ну, під сам, да.
Ну, я маю.
процес смоктання.